Протягом поточного тижня, який сьогодні у нас розпочався, і до вихідних 1-2 листопада погодні умови Житомирщини формуватимуться в нестійкій повітряній масі. Періодично змінюватиметься поле високого та низького тиску. Часом проходитимуть атмосферні фронти. Небо протягом тижня в більшості днів буде похмурим, з невеликими сонячними проясненнями. Найбільш сонячним буде днем серед тижня – це у нас завтрашній день, вівторок. Хмарність в цей день буде мінливою. Вітер у нас буде змінювати свій напрямок від південно-західного до північно-західного, і його швидкість наростатиме. Так, у вівторок вітер буде найслабшим, це 3-8 метрів за секунду, середу та четвер помірним 5-10, і надалі уже п'ятниця та субота буде вітер поривчастим, може сягати порив 12, навіть 15 метрів за секунду. Якщо вітер за попередніми розрахунками, це на суботу найбільш вітряний день, досягне поривів 15-18 метрів за секунду, як нині у нас за розрахунками виходить, то це буде небезпечне метеорологічне явище першого рівня небезпечності, кольорове позначення жовтим. Опади у нас в середу та четвер можливі по території області як неістотні, так і слабкі, але не по всій території, а лише місцями. У суботу в нічні, в більшості навіть в ранкові та денні години, коли проходитиме цей саме активний холодний атмосферний фронт, будуть проходити такі більш осінні, такі затяжні рясні дощі, і уже зразу за цим холодним фронтом в суботу суттєво знизиться температура повітря. Так, у вівторок та середу ми матимемо в нічні години це 2-7 градусів тепла. Надалі в нічні години температура буде в межах 4-9, а от денні у вівторок та середу, ще поки ми перебуваємо в теплому секторі циклону, становитиме 10-15 градусів. У четвер та п'ятницю на 2 градуси прохолодніше, це там 8-13. І надалі за холодним фронтом, який в суботу пройде, суттєве зниження. В суботу це протягом доби 10-15 градусів і надалі вже в неділю зниження на 4-6 градусів, як вдень, так і вночі. Туман протягом поточного тижня малоймовірне явище. Він можливий лише в середу вночі та вранці місцями по території області.